Зараз близько п'ятої ранку, такі цікаві звуки почула. Я зараз замовкну, а ви послухаєте.
Всім доброго, тихого, мирного дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Ну що, дівчата, прокинулась, ще трошки доспала після п'ятої ранку. І зараз є певний план дій. Ну, по-перше, робота, ніхто її не відміняв. Зараз проходить запис марафон з супроводом по покращенню здоров'я. Тому роботи зараз вистачає. Цей тиждень в мене буде такий дуже-дуже завантажений. Ну і, звісно, вам показати щось цікаве розповісти, відповісти на ваші коментарі. Буде, дівчата, відео, де я буду відповідати, і якщо у вас будуть залишатись якісь питання, обов'язково будете писати під тим відео. Але сьогодні піду добувати собі їжу. <laughs> Сніданки я тут готую прямо в квартирі. Мікрохвильовка є, це для мене взагалі не проблема. А ось обідати або обіда-вечеря у мене буде не дома.
Коли я шукала кондо, я вибирала таке, щоб воно було менше кацапів і, звісно, щоб воно було тихе і спокійне. Ну, я не сталося так, як гадалося. <laughs> Тут в мене зірки, де беруть у них інтерв'ю. І це Джонні, я з ним знайома була вже, як то кажуть, заочно, ще до приїзду. Він дуже часто заходить в патайську групу українців Паттайї, де ми познайомились до цього, спілкувалися, він мені там кое-що підказував, а так ми вже зустрілися вживу <laughs> і живемо в одному кондо, навіть в одному домі, <laughs> в одному під'їзді. <laughs> І таке бува. Отакої.
Обов'язково зроблю вам огляд кондо, в якому я живу, але хочу сказати, що вони такі трудяшки тайці. Все так чистенько саме в кондомініумі, в якому я живу. І кожного ранку бачу, як вони наполегливо працюють. Ну, ось і вийшла я зараз на пошуки <laughs> обіду-вечері, трошки вам тайського вайбу. Пальми я оце, знаєте, відкриваю очі і дивлюсь перед собою, і, звісно, ця картинка, вона, вона дуже гарна. Тому буду вас зараз з собою брати.
І будемо разом йти. Поїсти тут можна в кафешках, можна поїсти прямо на вулиці. Я зайшла на такий невеличкий риночок і зараз вам дещо покажу. <laughs> Можливо, вам це буде цікаво. Але перед цим побачила, дівчатка, дивіться, автобус Volvo. Ну, якщо чесно, я таких ще не бачила. <laughs> Тут всі вітаються, всі тільки бачать, що ввімкнена камера, вімкнули хтось камеру, всі там посміхаються, махають. <laughs> Так розфарбований, я от саме в таких фарбах я автобус такий не бачила. І, до речі, комфортабельний, щось мені здається, він дуже. Напишіть, чи ви бачили такі, я в таких не їздила. Хотілося б проїхатись і спробувати, наскільки це комфортно. Ну, що, подивилася, <laughs> подивилася, мені сподобалось і пішла далі. І, дівчата, ось, не можу не зафільмувати плюмерія, як вона мені подобається. Тайська вулична їжа, вона специфічна. Ну, зазвичай вона всім заходять, але не ця. Це, дівчата, смажені таргани. Оце мої <laughs> хейтери дотренділися. <laughs> Ось, бачите, вас з'явилось так багато після повномасштабного вторгнення на моєму каналі, хай Бог милує. А ще більше з'явилося після того, як я і моя родина прийняли рішення. І саме рішення <laughs> вас дуже-дуже бентежить. Ну, це ж ваші справи. Дивіться, яка краса. Ну, деякі е, ці морепродукти, е, хотілося б вам показати, які вони є, але в кінці відео, дівчата, те, що я вам покажу, я трошечки була шокована. Потім, коли я знайшла собі їжу, і ми з вами провели прямий ефір, ми з вами посмакували, далі я пішла нахажувати свої кроки. І ось що я побачила. Біля двадцять першого терміналу, ми з вами також колись тут були, он термінал двадцять один, трошки видно. Тут такі надува-, не надували, а запалювали ось такі кульки повітряні. Дуже гарні, дуже, так, знаєте, атмосферно. Взагалі в Таїланді немає так, що все однаково. Можна через годину прийти і буде там щось зовсім інше. Тому знімати і показувати вам, як то кажуть, знімати, не перезнімати. І, до речі, двадцять перший термінал я вам також покажу, як і обіцяла. Вибору обов'язково час, і ми обов'язково з вами поїдемо. Люди зазвичай ввечері виходять вже після того, як спала жарюка. Ну, дійсно, тридцять градусів, кожен переносить по-різному. Мене питали: Олена, а як ти переносиш цю погоду? Завдяки вологості я переношу дуже гарно. І самопочуття вже поступово-поступово в мене налагоджується. Хтось там писав мені, що ти така, все вже в тебе, ти схудла, здоров'я додалося, а тепер воно погіршилось. Ну, я хочу вам сказати, якщо у вас клепки в голові немає, то це ж ваші справи.
Є і певні хронічні захворювання, які ніхто не відміняв. І якби я не знизила вагу на шістдесят кілограмів, мої б хронічні захворювання, вони прогресували б ще більше. Тому не пишіть дурниць, а краще лайкайте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, тому що кожного дня на каналі буде цікавіше і цікавіше. Все, що бачать мої очі, обов'язково побачите і ви. Ось такі є іграшки, де дітки фотографуються, ну, тобто така анімація.
Не знаю, що це таке, ну такий звук. Ви чуєте, птиці якісь? Ось так прямо галдять у цьому дереві. Так, дівчата, вже вечір, десь дев'ятнадцята. І хлопці, бо мені кажуть, а що ти кажеш тільки дівчата? У нас же є і хлопці. Це вечірня Паттайя. Я вирішила вигуляти свої мітохондрії трошечки. Тому мітохондрії мої зараз гуляють аж бігом. А якщо зайвого щось хапанеш, бігом пішла, пішла, пішла. Ой, дівчата там ззаді, щоб не збити мені. Обійти людей. Треба отак піти. Тому мої вечірні мітохондрії <laughs> трошки в шоці зранку в залі, ввечері тут. Тому пішла і гулять.
Вон, дівчата танцюють, може і мені сюди долучитися. А що це у них танці такі? Прикольно. Боже, які молодці. В Китаї, я знаю, можна підходити і разом з ними танцювати. А цікаво, чи можна і мені сюди стати також з дівчатами зайнятися кардіо? А, які молодці. Ой, умнічки. А так. Боже, які молодчинки. Це, мабуть, якийсь гурт, який займається ввечері. Хтось бігає, хтось танцює. Ой, умнічки. Пишаюся людьми, які піклуються про своє здоров'я. Це ж клас! Супер! Ось дивіться, йшла, йшла і тут дівчата танцюють. А ось тут, я так розумію, це як алтарь. Отак от також щось. Дерева обв'язані. Отакое. Бачите, як цікаво.
Отакий Таїланд. Цим мені подобається, що можна ходити одні й ті ж дороги, а побачити жіночка щось. Це, мабуть, так, як алтарь. Я так розумію, молиться. Запахи тут, дівчатка, такі. Пахне так. Людина співає, заробляє.
อยู่ เป็นรักแท้ เพื่อเธอเท่านั้น ด้วย ใจที่พร้อมให้เธอจากคนอย่างฉัน กับวันเวลาที่ยาวนาน คงจะทำให้รอเธอ คงจะทำให้เธอได้รู้
Гарно співає. Це вуличка, по якій я вигулюю мітохондрії. Тут стоять дівчатка. Ви знаєте, що тай він такий легкодоступний в кексі. Вон дівчата запрошують хлопців. І тут впродовж цієї вулиці дівчатка шукають кохання за гроші. Ну, зазвичай, знаєте, Таїланд іноді ще називають секс-туризм. Тому, тому це все тут, як то кажуть, легалізовано. А дівчатка різні. І бачите, що всі дівчатка різні стоять. Ну, вони так заробляють собі на життя. Тому Таїланд він такий. Тут діло таке. Отак можна просто вночі спати. Ніч темна, а людина просто відпочиває.
В цей день дівчата находила аж вісімнадцять тисяч кроків. Маю право прийти і отримати ось такий масаж. Масаж, до речі, коштує, м, починаючи від ста п'ятдесяти бат. М, ну, я знайшла за двісті, сто п'ятдесят, там тільки в одному місці чи в двох мені траплялось. Ну, а так, о, середній чек двісті бат. Це фут-масаж, є тай-масаж, ну і інші різновид-, різновидності. Тому якось з вами сходимо, зробимо.
Всім доброго тихого вечора. Вигулюю мітохондрії біля моря. Був відлив, зараз прилив. Але подивіться, що я знайшла. Дохла риба. І вона отак по берегу. Я не розумію, це із-за того, що відлив, і рибка не може, і рибка не може той. Е, ну, оце вона так вмирає, да? Чи що? А чого вона дохла? О, он іще риба дохла. Офігеть.
Ще дохла риба. А що вона тут валяється? Оце новина. Треба хоч під ноги дивитись, бо я буваю мітохондрію там вигулюю, а це пішла по морю. Думаю, хай ножки повідсихають. Обалдеть. І ось я так іду, іду, раз, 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 раз. Що це таке? Ну напишіть в коментарях. Що це може бути?